Так, друзі, всіх вітаю. Сьогоднішня наша історія буде з Києва. Починаємо ми з такої цікавої діарами, присвяченої київському фунікульору і київському ж трамваю. Київський фунікульор і трамвай були засновані в 1905 році. Ось воно по думці вчених, як воно все виглядало. Трамвайчик йшов так, з набережної і йшов кудись на пагорби йшов. Вон пам'ятник Володимиру Великому, Михайлівський собор, який совєти цей взірвали, зруйнували. Андріївська церква, і ось так от виглядає цей трамвай. І фунікульор. І ось так трамвайчик. Фунікульор, до речі, майже свою цей не змінив свій зовнішній вигляд. Виходимо на Михайлівську площу, і на Михайлівській площі Михайлівський собор у нас є. Совєти його зруйнували, не хотіли бачити, не знаю, з яких подумок саме цей вибрали собор, бо інші собори, Андріївська церква, Володимирський собор, Києво-Печерська лавра були заставлені. Ну, а цей зруйнували. Тут побудували, зараз це у нас, чекайте, Міністерство зовнішніх справ. Ось він, фунікульорчик. Їде повільно, повільно. Коштує фунікульор в Києві так само, як весь інший транспорт. Не могло бути в Києві без фунікульора. Може бути, може навіть декілька. І сьогодні саме поговоримо, чому на цьому місці, на цьому такому географічному місті був засноване таке чудове місто, як Київ. Зараз вам дещо покажу і дещо на прикладі розкажу. Так, ось у нас з однієї гривні з купюри князь Володимир. Там, де зверху починається Андріївський узвіз, там є історичний музей. І на історичному музеї, там біля цього музею, там є залишки фундамента Десятинної церкви. І саме з цієї гори, називається вона Старокиївська, саме з цієї гори почався Київ. А Київ, хто знає, хто не знає, він заснований на пагорбах, багато пагорбів. В тій першій легенді, яка оповідає про Київ, яку написав Нестор Летописець, він розказує про три гори.
На честь трьох братів, засновників Києва. На честь Щека назвали Щекавицю, на честь Хорева назвали Хоревицю, сестра їхня Либідь — річка Либідь, біля метро Либідська. Зараз вона в бетоні, ну не така цікава. Там, де Хрещатик, там проходила невеличка річка Хрещатий Яр. І ще дуже є цікава річка під назвою Почайна. От я, не дивлячись на те, що давно, ну, з дитинства живу в Києві, якось на це не звертав увагу, яке велике значення має ця річка Почайна. Зараз я покажу вам її приблизно звідси, де вона, і про неї розкажу. Є відомий історик, який дуже багато писав про Київ, за фамілією Толочко. І в його книзі, про Київ, написано, що Київ, ну, не міг бути не заснований на цьому місці, якесь велике місто. Бо, ну, стратегічно, да, ми знаємо, що міста засновували на берегах рік, на пагорбах, але які тут пагорби, це щось неймовірно, аналога на всьому Дніпрі немає. На Дніпрі, на Десні немає. Може, там десь цікаве місто Кам'янець-Подільський, хто там був, на пагорбі, дуже цікавий замок, там дуже така вигідна стратегічна. Але тут ми маємо ще класну таку судоходну річку Дніпро. Кожна судоходна річка, якщо вона хоче, якщо хтось хоче, щоб був якийсь комерційний смисл, має бути гавань, порт для кораблів. І ми знаємо, да, вон річковий вокзал десь в кадрі у нас. Це зараз там стоять кораблі, звідти відправляються. А під час князівської доби основний порт, основні місця торгівлі стояли на Почайні. Це була дуже велика гавань, де дуже було зручно, хотів сказати, паркувати, пришвартовувати кораблі. Ось у нас проходить, спробуємо показати, оце проходить у нас Рибальський міст. Там Рибальський острів, а він не зовсім острів. І він розділяється, там така йде гавань. І річка Почайна, яка йде до станції метро Почайна, яка називалась Петровкою. І там раніше я думав, що це просто якийсь рукав Дніпра. Але ні, то саме річка, пойма, може бути Стариця, може ні, але ще під часів Київської доби там Там була гавань, портова гавань, і саме всі торгові кораблі, які проходили через Київ, саме там швартувалися. Там була митниця і все таке інше. Де річковий вокзал зараз, теж розкопали, дуже цікаві знахідки є князівської доби. Про це розказувалось на інших каналах, не будемо зупинятися. Ну, зараз давайте спробуємо трохи ще про Київ поговорити. Ось ще один ракурс на цю річку Почайна. Там у нас світиться млин київський, млинарня, там, де борошно роблять, декілька споруд. Ну, звідси не дуже гарний огляд, але, ну, подивіться, яка краса. На огляд на лівий берег Києва. На жаль, не так багато мостів в Києві, як, наприклад, ну, в інших подобних містах, які там на великих річках, наприклад, в Будапешті, в якому я був, декілька роликів знімав. Але справа в тому, що тут дуже тяжко будувати дуже складні ґрунти. Давайте подивимось, де у нас тут північний і південний мости. Ну, на жаль, сьогодні я вам не покажу. Північний, південний мост, пішохідний міст. Це мости. Ну, пішохідний він такої цепної конструкції, але сенс один той самий. Мало опор і багато таких вантів, на яких це все підтримується. І справа в тому, що під Дніпром, на дні Дніпра, дуже складний такий ґрунт, дуже тяжко знайти серйозну опору, яка б витримала конструкцію. Тому опори північного і південного моста занурюються на глибину нижче дна близько 100 метрів. Там десь, здається, до граніта вони докопалися, поставили ці опори, пілони, і від пілонів під'єднали ці металеві троси і всю іншу конструкцію. Мабуть, на сьогодні все. Ось така вам сьогодні історія. Ну і до зустрічі в наступних роликах.